Повторюю, ви бачите все, що в мене відбувається, ми трошки збилися з режиму роботи. Для того, щоб нам почати створювати сайт, нам потрібно зайти на сторінку створення, створення сайтів. Угорі дев'ять крапочок, натискаємо на ці дев'ять крапочок і шукаємо сторінку для створення сайтів. Ось вона називається «Сайти». Вона загружається додатковою вкладкою у програмі, в браузері, в якому ви працюєте. Значить, дивіться, що тут може бути. У мене тут багато чого є, ви на це не звертаєте уваги, це всі мої роботи, всі мої сайти. Для вас це не має значення. Починаємо працювати. Коли ви будете створювати сайт для власних потреб, ви можете працювати з галереєю шаблонів. Ми будемо створювати новий сайт з нуля. Звертаю увагу на сторінку угорі, на адресну строку, де написано сайт google крапка com. Якщо ви будете створювати для власних потреб сайт з власного Google аккаунту, вам потрібно буде відкрити нову вкладку і ввести оцей запис сайт google крапка com. Тому що на отаких дев'яти крапочках у власних персональних аккаунтах, ну, на, по крайній, на крайняк, останній час не було сторінки сайти. Але якщо ви вийдете з сайту google крапка com і зайдете з власного аккаунту, ви будете на такій самій сторінці. Обираємо команду «Створити новий пустий сайт». Створюємо його, натискаємо на плюсик. У нас з вами створився сайт. Ще нічого не зроблено, ще нічого не створено, але він питає у нас, як буде називатися наш з вами сайт. Отут є сайт без назви, бачите? Сайт без назви. Ви вводите туди власну назву вашого сайту. У мене з вами буде сайт називатися тренувальний, розумієте? Після того, як ми з вами закінчимо навчання, я цей сайт видалю, він мені буде не потрібний. Значить, сайт у мене називається тренувальний. Я натискаю десь в сторінці, і та назва, яку я написала угорі тренувальний, вона в мене з'явилася тут. Якщо у вас є якийсь малюнок, який ви хочете додати до власного сайту, тут є команда «Додати логотип», ви на неї натискаєте і обираєте зображення, де воно у вас є, і додаєте. Ми зараз цього робити не будемо. Значить, ви повинні розуміти, коли ви зробили сторінку сайту, у вас завантажилась перша головна сторінка. Розумієте? Перша головна сторінка.
Звертаємо увагу на праву частину. Бачите, де я водю? На праву частину. Всю роботу по створенню сайту, по введенню туди матеріалів ви будете робити на правій частині, отут. Насамперед переходимо на вкладку «Не вставити», а на вкладку «Теми», наприклад. Ми можемо звати, вибрати з вами, ну, тему, яка буде у наш, на нашому сайті. Обрали таку або, або обрали таку, яка вам потрібна, таку і обрали. Не будемо тут здорово гуляти, щось обрали, так у нас буде виглядати сторінка сайту. Після того ми переходимо на вкладку «Сторінки». І на вкладці «Сторінки» ми з вами додаємо нові сторінки, які у нас будуть. Значить, спочатку попрацюємо з головною сторінкою, як вона у нас буде називатися. Завжди перша сторінка може називатися головна, може називатися домашня. Я не буду нічого придумувати, нажму головна. Про що буде ваш сайт і як буде називатися ваша перша сторінка, ви вирішите самі. Назвала я, дала назву. Дивіться, що я тут можу зробити. Після того, як я написала якийсь текст, у мене з'являється панель форматування, як цей текст можна написати. Отут, де слово назва, я обираю, як буде виглядати якісь запропоновані мені варіанти, які мені нравляться. Отут наступне. Тут ви можете обрати тип шрифта, яким буде йти ця ваша назва. Далі у вас іде розмір шрифта, жирний курсив, підкреслений колір шрифта і посилання. Про посилання поговоримо пізніше. Йде розташування в оцій панелі, панелі посередині або зліва, справа, якимось чином, як ви хочете розташувати. Далі йде корзина. Якщо ви помилились і хочете оцю всю назву прибрати, ви її вилучаєте до корзини, її не буде. І можете подивитися більше, що тут ще можна розташувати. Не будемо дуже нічого робити. Дивіться, коли ви е, зробили оцю назву «Головна» і підводите курсорчик, отут угорі такі ледь замітні крапочки вгорі, бачите, я сюди підвожу курсорчик, і він у мене становиться стрілочкою, направленою в чотири боки. Ви можете взяти оцей надпис і перемістити його за вашим бажанням туди, куди ви бажаєте, але, звісно, у рамках того, що дозволяє, ну, що заплановано програмою. Ви можете змінити зображення, оце, яке у мене отут є чорненьке, зелененьке. Натискаєте на кнопочку «Змінити зображення». Ви можете додати власне зображення, яке у вас є. Ми з вами будемо вибирати зображення.
Оберемо з тієї галереї, що нам пропонує програма, на що, на чомусь зупинимось. Я оберу, що не попадя, а ви будете вибирати те, що вам сподобалось. Я обрала зображення. Бачите, як у мене змінилася картинка на головній сторінці мого сайту. Далі наступне і дуже важливе. При роботі на Google диску я завжди вам казала, все, що ви робите на Google диску, у Google документах, у Google презентаціях, зберігається автоматично. У Google сайтах автоматично нічого не зберігається. І дуже важливо, самий перший раз, після того, як ви зробили оцю першу сторінку, ви натискаєте на кнопочку, бачите, «Опублікувати». І перший самий раз у вас з'являється вікно, в якому ви вводите англійськими літерами назву вашого сайту. Ви це саме робили, коли створювали блог, тепер ви вводите це саме, цю назву. Дивіться, як буде відображатися ваш сайт в інтернеті для загальних користувачів. Унизу H T T P S sites google точка com. Це загальна сторінка сайтів Google. Потім іде наша з вами корпоративна адреса лім пе те у сто дев'ятнадцять Ukr Education. Якщо ви створювали сайт на безпосередньо власній якійсь платформі, тут буде написано інше, не лім пе те у сто дев'ятнадцять, а ваша персональна частина вашої адреси. І далі після слешу у вас ми вводимо в назву нашого з вами сайту. Я пишу, повторюю англійськими літерами. Я пишу, щось пишу, я пишу тренінг. Бачите, да? Тільки, тільки я помилку зробила, я виправлюсь. Я написала, мій сайт називається тренінг. Дивіться внизу. Те, що я вам прокоментувала, сайт google точка com, лім пе те у сто дев'ятнадцять Ukr Education, і після слешу йде назва мого сайту тренінг. Оцю інформацію вам потрібно буде мені надіслати у Google класі про те, що ви створили сайт, і він має таку назву, і я за цим посиланням буду заходити на ваш сайт. Стоїть птичка, бачите? Галочка, ось я її показую. Це говорить про те, що така назва сайту ще ніким не зареєстрована, і ви можете її використовувати. Якби ви написали квіти або собачка, або іще щось, і тут птичка б не з'явилась, це позначало б, що така назва вже кимось зареєстрована, і вам потрібно щось змінити, або додати якусь літеру, або цифру, або щось таке, щоб тут з'явилась отака птичка. І дивіться, Я пишу «Опублікувати», натискаю кнопочку «Опублікувати». Це означає, що сайт з отакою назвою, з одною головною сторінкою і з назвою «Тренувальний» з'являється в інтернеті. Я натискаю «Опублікувати». Мій сайт в інтернеті. Усі, хто мають отаке посилання, можуть його передивитися. Після того, як ви це зробили, ви забули, і у вас це вікно вже більше не з'явиться, а вам потрібно знати ваш сайт, його адресу, де її взяти. Угорі є значок посилання, бачите? Коли ви на нього натискаєте, ви можете скопіювати посилання на ваш сайт, тренінг, бачите? Ви його копіюєте і у вашому Google класі ви додаєте, я зайду на якесь завдання, неважно на яке, на створення блогу зараз, ви його у вашому класі, але не в цій частині, може у мене тут щось є, зараз подивимось. Може ми десь я як учениця зроблю, отут зроблю, да? Я як учениця зайду в якесь завдання і у відповідях, бачите де? У відповідях додати або створити, ви обираєте посилання і вставляєте те посилання, яке ви щойно скопіювали, і додаєте посилання. Ваш викладач, тобто я, отримає це посилання, натисне на нього і в інтернеті зможе побачити ваш сайт. Бачите? І в інтернеті, як людина, яка зайшла на цей сайт, його можна побачити. У нас тут доки більше нічого нема. Наступне. Що ми далі створюємо з нашими сайтами? Ось наш тренувальний сайт. Значить, дивіться, коли ви працюєте з сайтами, у вас з'являється отака картиночка сайта. І пам'ятайте, так же само, як з блогом, так і з сайтом, ви маєте два режими. Режим створювача сайту, коли у вас є права сторінка, права частина усіх ваших дій, коли ви щось додаєте. Насамперед додаємо першу сторінку. Ось вона сторінка. Натискаємо, у нас є головна сторінка, бачите, вона має назву головна, і натискаємо внизу на плюсик. Створюємо нову сторінку. Раз у мене тренувальний, вона в мене буде перша сторінка. У вас вона може бути, може, може мати якусь назву. Вибачте, я не перемкнула мову. Перемикаю на українську. У мене вона буде перша сторінка. І буде вона в мене про що? Вона буде про додавання тексту. Додавання тексту. Я натискаю «Готово». Дивіться, у мене справа з'явилась нова сторінка. Я, як людина, яка створює, перемикаюся між цими сторінками. Ось вона у мене головна, і ось у мене перша сторінка додавання тексту. Я хочу на цій сторінці щось почати додавати. Я отут угорі переходжу на команду «Вставити» і дивлюсь, що я можу вставити на мою сторінку. Перше, я можу вставити текстове поле. Я обираю текстове поле, і в мене з'явилася містина отут унизу, на якій я можу додавати текстове поле. Дивіться, звичайний текст. Я оберу назву і напишу фразу «Додаємо текст». У такому вигляді, у якому я це зробила, це побачать користувачі інтернету. Додаємо текст. Я можу нажати Enter, можу змінити текст якимось чином під заголовком, можу змінити йому розміри, накреслення. Давайте зроблю інший якийсь розмір, давайте зроблю такий розмір, зроблю його жирним, курсивом і зроблю його розташування, наприклад, з правого боку, і просто буду додавати якийсь текст. Ось у мене курсор блимає з правого боку, бо я обрала з правого боку. Ось він у мене де блимає, і я додаю якийсь текст. Бачите, я змінила шрифт, намалювання, можу змінити колір цього шрифта, виділяю цей шрифт, і вгорі, де у нас буква А з кольором, я обираю колір із тих доступних, які в мене є. Ну, неважно, який, хай буде отакий, значення немає. Я додала текст, але попереджаю, все, що я зробила на сайті Google, не збереглося. Для того, щоб воно збереглося, потрібно кожного разу після внесення змін виконувати команду «Опублікувати». Комп'ютер запитає, він попрацює, він бачить, що було опубліковано, додає ваш текст, і ви ще раз натискаєте «Опублікувати». І оця інформація вже на сайті з'явилась. Зараз перевіримо. Дзвоник, ідемо на перерву, я виключаю запис.